Каталог на пружині, де замовити, звісно ж, у нас Дизайн Принт Україна. Тож ходімо подивимось, де ми їх виготовляємо. Якщо тираж великий, друкуємо на офсетній машині Коморі Літрон, а невеликий тираж друкуємо на цифровій машині Ксерокс. За вашим бажанням обкладинку можемо заламінувати, а логотип зробити тисненням фольгою. Наступним етапом ми підбираємо листи, перфоруємо та зшиваємо каталог на пружину. Пружина підбирається відповідно до товщини каталогу. Пружину можна розмістити по довгій чи короткій стороні. Колір на ваш вибір. Багато клієнтів запитують про ціну, але ціна залежить від тиражу, матеріалів обкладинки, матеріалів внутрішнього блоку, варіантів оздоблення та кількості сторінок. Тому телефонуйте, щоб дізнатися вартість. Чекаємо на ваші замовлення. Давайте створювати проекти разом. Дизайн Принт Україна.